Бог каже, шануйте мене, але люди перестають шанувати Бога, знаходять собі ідолів, поклоняються спортсменам, політикам, президентам, акторам, а хтось просто грошам. Але Бог каже: не роби собі ідола, бо за це приходить прокляття. Саме тому Ісус Христос показує книгу Апокаліпсис, відкриває печатки вершників і сатану, який відвертає людей від Бога, щоб вони поклонялися кумирам, ідолам, лжерелігіям, але тільки не Ісусу, не Богу. Через все це приходять війна, голод. Смерть, пекло нам потрібне визнання помилок, гріхів, глибоке покаяння і навернення до Бога, адже перемогу, мир, порятунок, зцілення та відновлення дає тільки Бог. Але вибір залишається за людьми якщо ви не є частиною церкви. Напишіть мені, щоб відвідувати онлайн-конференції, які проходять по неділях, не пропустіть шанс спокаятися та перейти із прокляття в благословення. Нехай Господь береже вас.